Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає! Ми зараз знаходимося в містечку Pego. Маємо величезний будинок 108 метрів квадратних, два поверхи неподалік від центру і лише за 58 900 євро. Що ж, поїхали, подивимось. У нас є 4 спальні кімнати, 2 ванні кімнати, 2 поверхи. Зараз ми щойно побачили одну вітальню, поряд інша. Тут вже ми маємо трішки менше простору, але тут є камін, що дуже класно. Особливо в той період, коли трішки прохолодно становиться. Тут є балкон з виходом на патіо. Ось тут сходи на другий поверх, коридор, високі стелі. А що додам відповідно до ремонту? Напевно, це залежить від вашої мети. Так, ванна кімната на першому поверсі ось так виглядає. Кухня. І з кухні у нас є ось така кімната-комірка. До ремонту повернемось. Якщо здавати в оренду, то цей будинок теоретично можна здавати двом сім'ям, тому що і на першому, і на другому поверсі є ванні кімнати і спальні. А там вже по можливості дивитись треба. Друге. Для оренди не потрібно нічого робити, лише щось викинути, щось змінити. А для себе можливо перефарбувати. Напевно, я б так і зробив. Перефарбувати, викинути зайве і поставити нові меблі. Але нагадую, що 108 метрів квадратних, два поверхи і лише за 58 900 євро. Тому чекаємо на вас. І ось, власне, другий поверх нашого будинку. Ну, як я і казав, у нас в будинку є 4 спальні кімнати і 2 ванні кімнати, одна з яких знаходиться на другому поверсі. Зараз більш детально все побачимо. Це, ви бачите, спальна кімната. Що скажу щодо ремонту? Я б, напевно, освіжив фарбування і викинув би зайві меблі. Друга кімната ось така, вона менша. Але нагадую, що загальна площа 108 метрів квадратних. Тому місця більш ніж достатньо. Ідемо далі. Тут у нас друга ванна кімната. Досить простора, я б сказав, навіть велика. Тут вже є біде, ось бачимо ванна. І поряд ще одна спальна кімната.
Також, в принципі, немала. Так що зараз ще побачимо, який вигляд і вид ми маємо з даху нашого будинку. Поїхали. Друзі, а ось такий шикарний вид ми маємо з даху нашого будинку. Просто подивіться на це. А ось сходи, власне, вхід до нашого будинку. І подивимось на наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.